Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу Село-ти моя доля. Вітаю вас на каналі. І цей відеоролик буде знову для тих, хто любить зимові посіви. Я вже показувала і говорила, що 4 січня посіяла деякі квіти і кімнатні помідори, кімнатний перець. І говорила, що буду інформувати про те, як вони сходять. І от сьогодні 14, вибачте, 15 сьогодні січня, і я інформую. Ось так зійшли помідори Міні-Бел. Я посадила 9 зерняток, 9 насінин, і всі вони зійшли 100%. Іншими сходами поки що не дуже так можу похвалитися. А садила я тоді перець кімнатний ще. Із цього перцю 7 насінин, здається, мені було. Поки що одна насінинка виткнулася, проросла добренько, і друга якась трохи така ще не вирівняна, і поки що більше нема нічого. А сьогодні вже 10 днів з часу посіву. Я говорила тоді, що насінням я сіяла з минулих років, яке в мене залишилося, так що може таке бути, що воно може і не посходити. Але ось починає витикатися мій катарантус. Я не знаю, чи тут буде видно, я так не можу сфокусувати. Чуть-чуть видно. Катарантус я сіяла ось такий суміш. І десь читала в чомусь, що сходить він. Одні пишуть, що дуже швидко, а інші пишуть, що не дуже він так швидко сходить. А я його, правду сказати, сіяла позаминулого року. Я вже не пам'ятаю, скільки він сходив. Але бачу, що насіння витикається, таки сходить. Видно, що є рослинка зверху, і десь з краю я бачила пару рослинок, що вже також зверху. Решта моїх посівів поки що сплять.
Так що будемо спостерігати далі. А за катарантус хочу сказати, що про нього пишуть, що для нього занадто високої температури не буває. Бо для того, щоб проросло насіння, потрібна була температура має бути не менше, ніж 25 градусів, звичайно ж, плюс. А якщо більше, то це тільки на користь йому. Так що ось такий вереда наш катарантус. Якщо хтось не вирощував, я нагадаю, що по-іншому його називають ще барвінок. Або ще по-іншому називають чиста рослина, тому що до нього влітку, до його блискучого листя, ніби полакованого, навіть ні мох який не припадає, ні пилюка, нічого. Тільки головна умова – це висока температура. Умова для того, щоб він спочатку проріс в кімнатних умовах, а потім, щоб добре ріс і добре розвивався. А потім пізніше, вже 8 числа, я взяла і прокільчила в такому ватному диску решту помідорів міні-бел. Їх в пачці було багатенько. І знову, як бачите, вони вже не тільки прокільчилися, але й переросли. Так що я їх зараз посажу в окремий якийсь контейнер. І знову ж таки, того ж таки 8 числа я накільчила огірки кімнатні, але також насіння давнє, так що я думаю, що вони, напевно, і не проростуть. І поки що з жодного прокільченого зерняти нема. Як ви знаєте, огірки швидко прокільчуються. І крім того, знайшла ще якесь давнє насіння евкаліпту і прокільчила, і з нього я бачу, що прокільчилося два зернятка. І ще також замочила насіння пеларгонії зональної, також насіння з попередніх років. Поки що не видно, щоб сходило. Отож, насіння прокільчених вже помідор розклала, чи навіть не прокільчених, а вже пророслих, добре розклала в підготовлені борозенки, залишається засипати ґрунтом і нехай сходить. Потім дочекаюся першого листочка і буду пікірувати те, що в горщику раніше, А це, звичайно, пізніше буде. Добре, що не все разом. І мені його, правду сказати, стільки багато не треба, того насіння помідорів. Але вже вирішила висіяти все, щоб воно мені не валялося, щоб знову потім не муляло мене. Я не думала, що в мене валяється насіння з попередніх років. А ще зараз хочу посіяти еустому, її в мене всього-навсього є 5 насінин в колбочці, в пробірці, вірніше. І хочу посіяти два зернятки, посадити два зернятки евкаліпта. Контейнер, в який я посадила помідори минулорічні, я його помила. Там є отвори для стоку води, поставлю десь на щось, і так він буде стояти, аж поки не проростуть і не підростуть помідори. Звичайно, кожен день потрібно буде відкривати кришку і провітрювати. Ще знайду резинку, щоб притиснути, щоб не відкривалось. Еустома ось така у мене сільвер. Написано, що вона крупноквіткова і рекомендується її сіяти. Тут в анотації написано, що в лютому, але я зараз розкладу ці дрібненькі зернятка, бо ви знаєте, що еустома дуже довго сходить, але говорять, що великорослу еустому, така, в якій квіти готуються на зріз, сіють раніше. А контейнерну, таку, яка може вирощуватись в кімнатних умовах, сіють пізніше. Це контейнерна, невисока, так що я її зараз розкладу зернятка. Якщо хтось не бачив, ось така пробірочка, і там 5 оброблених біленьким драже. Сіється поверхово, не загортається. Я зробила невеличкі виямки, щоб це насіння нікуди не поділося мені, бо тут не дуже виднося, бо агроперліт добавлений білий. І розкладу в кожну цю виямку насінинку. І ще в одну виямку покладу дві насінинки евкаліпта пророщеного, прокільченого. Розклала всі виямки, але тут нічого не виднося, бо біліє агроперліт. І також поклала дві насінинки евкаліпту. Евкаліпт ось такий, флагман. Також в мене насіння з попередніх років.
І написано, що воно має гарантовано сходити до, десь я бачила, тепер я вже не бачу, до 19-го вроді, ні, фасовано в 19-му році, а має сходити до 12-го місяця 22-го року. Але, як бачите, дві насінинки прокільчилося, а решта візьму назад, покладу туди, де прокільчується насіння, в тепле місце, і буду бачити через пару днів, чи воно прокільчиться. Зернятка евкаліпту трохи пригортаю, хоч написано в анотації, що воно сіється поверхово, але потім я дивилася інших блогерів, і, зокрема, Нелю Мурашкіну, напевно, хто займається вазонами, то вам таке ім'я відоме. Відома така, вона, напевне, агроном, квітникар. Вона говорить, що присипається евкаліпт. Ну, отож я трошки його присипала, а еустому тільки збризкаю водою, щоб вона мала кращий контакт із ґрунтом, і зверху накрию плівкою. І ще хочу посіяти, ще в мене є давнє насіння також, бальзаміна Уоллера. Не знаю також, чи воно зійде, дуже воно дрібненьке теж. І теж воно в мене з минулих років завалялося. Повисіваю, хоч, звичайно, рисковано сіяти, бо не знаю, напевно, і ви бачите, що в Фейсбуці грозяться, що будуть відмикати світло, відключати. То якщо буде відключення світла, то хто його знає, як будуть проростати і підростати наші рослинки, посіяні в таку ще ранню пору. Але хочеться спробувати, попробувати проекспериментувати. Будемо бачити потім, чи будемо мати результат, чи тільки все намарно. Я ще мало сказала, чи зовсім нічого не сказала про евкаліпт. Ну, написано, що це дуже така, крім того, що красива, то ще й ароматна рослина, невибаглива. Має аромат схожий, щось середнє між запахом лимона, меліси і ще якоїсь іншої, не пам'ятаю, лікарської трави. А я хочу сказати свій досвід використання листя евкаліпту, купленого в аптеці. Одного року Чоловік хворий був довгий час, і йому кололи антибіотики, і потім від цих антибіотиків в нього зробилася хвороба горла. Якась ангіна сталася в нього, незвичайна ангіна, а така, що її ніяк не можна було злічити. Стафілококова, ніби говорили. І був дуже такий білий наліт на горлі. Чим тільки лікарі не лічили, нічого не допомагало. І потім я згадала, що десь я читала про відвар евкаліпту. Я купила листя евкаліпту в аптеці і варила відвар з листя евкаліпту. І цим відваром вилікували таку хворобу. Так що дуже хотілося б мати серед своїх кімнатних рослин таку рослину, як евкаліпт. А бальзамін Уоллера написано, що червоний, напевне, навіть не махровий. Ну, але вже який буде. Бо також колись я замовляла насіння, можливо, позаторік чи коли. Ось таке також дрібнесеньке насіння. Так що я зараз його розкладу, там теж буквально 5 насінин. І поставлю, воно також розкладається поверхово, не загортається, поставлю в невеличку тепличку, зроблену із такої пластикової пляшки. Ці виямки посіяла, насінинки порозкладала, і тепер обома руками мені треба накрити цією розрізаною пляшкою нижню, і так воно собі буде там стояти в теплому місці і сходити, якщо зійде. Бо, як я вже сказала, насіння бальзамінів також вже, можливо, навіть і просрочене. Тут вже нічого не виднося. Десь воно в мене позатиралось, позадиралось, але познаходила такі насіння, то використаю і буду бачити, чи доцільно їх, недоцільно їх далі зберігати, чи придатні вони були, чи непридатні, щоб не валялися. Ось така тепличка вийшла. Тепер можна буде навіть збризкувати, відкрутити отвір і через отвір збризкувати насіння, якщо і чекати, поки воно зійде, якщо зійде. І так посівна відбулася. Як ви бачили, посіяла я сьогодні 5 насінин, 5 драже еустоми.
Проросле насіння кімнатного томату Мінібел, два зернятка евкаліпту пророщених евкаліпту лимонного Флагман і 5 насінинок необроблених звичайних бальзаміна Уоллера Темпо червоного. І скажу, що я вже мало що й буду сіяти в січні місяці. Я ще сподіваюся, що посію, виберу звідси перчини і посію гіркий перець. І селеру, напевно, посію. І, напевно, більше нічого в січні місяці сіяти не буду. А це, що ще не зійшло, накриваю назад плівкою і ставлю в тепле місце. І будемо спостерігати, посходить це давнє насіння чи не посходить. А вам згадую, що з вами був канал Село-ти моя доля. І, як завжди, кажу вам до зустрічі. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами.